Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам гарний особняк, район Вовчинці, площею 145 квадратних метрів і 8 сотих землі. Так, зараз ми подивимося подвір'я. Тут зроблений підлив газону. Бачимо, зроблений гарний благоустрій. Це у нас тераса. Бачимо красиве подвір'я. Все гарно зроблено. Це у нас тераса. Зона відпочинку, зона барбекю. Так, дивимося. Підведений мивальник. Йдемо кругом будинку. Будинок будований з газоблоків, своє опалення, підвальне приміщення. Так, бачимо брама на автоматиці. Тут у нас гараж з автоматичними дверями. Так, вхід. Зараз ще раз подивимось. Подвір'я. Бачимо подвір'я великі простори. Заходимо у будинок. Бачимо гарні двері. Так, це у нас прихожа. Заходимо. Цю кімнату можна облаштовувати під кімнату або під кладову. Це вже по бажанню. Тут зараз у власників більш така складова. Йдемо далі. Це у нас душова.
Будинок на сигналізації з відеоспостереженням. Підогрів підлоги зроблено. Так, заходимо у спальню. Підлога паркет. Усе нове, усе робилося для себе, використовувалися дорогі матеріали, сантехніка, дорогі ремонти. Заходимо. Тут друга ванна, ще не дороблена. Тут дитяча. Заходимо у кухню-студію. Кухня-студія площею 40 квадратних метрів. Прекрасна кухня, дуже велика. Бачимо, меблі дорогі, гарні ремонти. Так, зараз кондиціонер. Гарна інфраструктура. Зараз ми вийдемо на подвір'я, на терасу. Виходимо на терасу. Гарно зроблена відпочинкова зона. Затишне місце. Бачимо. Гарний особняк. Телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу. Так, спустимося ще у підвал. Ці двері — перехід у гараж.
Відкрийте двері туди в гараж.
Зараз спускаємося вниз.
Велике підвальне приміщення. Так, можна зберігати різні продукти, закрутки вже по бажанню. Так, відкриємо двері у гараж. Подивимося.